Термометр показував тридцять дев'ять і чотири. Цифри розпливалися перед очима Олени, перетворюючись на червоні плями. Її тіло трусило так, що зуби цокотіли, вибиваючи дрібний, неприємний ритм. Вона лежала під двома ковдрами, але відчувала себе так, ніби її кинули в ополонку. З кухні доливалися звуки. Бадьорі, гучні, стук чашки об блюдце, шурхіт паперу, запах дорогого одеколону, який перебивав запах її ліків. Олена спробувала гукнути чоловіка, але з горла вирвався лише хрип. Вона зібрала всі сили і постукала телефоном об тумбочку. У дверях спальні з'явився Ігор. Він виглядав бездоганно. Новий темно-синій костюм, білосніжна сорочка і ідеальна укладка. Він світився здоров'ям і енергією, разючий контраст із сірою спітнілою жінкою на ліжку. «Ігоре!» – прошепотіла Олена. «Води, будь ласка, і ту пігулку з синьої пачки. Я не можу встати». Ігор подивився на годинник, потім на дружину. У його погляді не було співчуття, було роздратування. Як у людини, яка запізнюється на поїзд, а в неї відірвалася ручка від валізи. «Олено, ну серйозно». Він зайшов у кімнату, але не підійшов до ліжка, ніби боявся заразитися її слабкістю. «Ти випила жарознижувальне годину тому. Почекай, поки подіє». «Не діє». Сльоза скотилася по щоці, гаряча, як окріп. «Мені погано, Ігоре, дуже погано. Не йди, виклич швидку». Він закотив очі. «Швидку? На тридцять дев'ять? Там люди з інфарктами чекають, а ти зі своєю застудою. Не вигадуй». Він підійшов до дзеркала, поправив краватку. «Мені треба йти. У мене важлива зустріч. Переговори з інвесторами. Ти ж знаєш, від цього залежить мій бонус». «Я сама не зможу», – Олена простягла руку з-під ковдри. «А якщо я знепритомнію? Ігоре, мені страшно». Він різко розвернувся. «Не драматизуй, у мене зустріч», – карбував він кожне слово. «Ти доросла жінка. Поспиш – пройде. Вода на кухні, якщо припече, дойдеш, не маленька». Він вийшов у коридор. Олена чула, як він взувається, як насвистує якусь веселу мелодію. «Я буду пізно, не чекай», – гукнув він. Грюмнули вхідні двері, клацнув замок. Олена залишилась одна у порожній квартирі, яка раптом стала величезною і ворожою.
Тиша дзвініла у вухах, вона спробувала встати, щоб дойти до кухні, але світ похитнувся. Вона впала на килим біля ліжка, темрява почала затягувати її в воронку. Останнє, що вона встигла зробити, це натиснути кнопку виклику на телефоні. Не швидку. Сусідку. Тьотю Валю. У той самий час, коли тьотя Валя виламувала двері в квартиру Олени разом із фельдшерами швидкої, Ігор заходив у хол готелю «Прем'єр Пелес». Тут пахло не ліками і потом. Тут пахло орхідеями і грошима. В лобі його чекала Аліна. Їй сьогодні виповнилося двадцять п'ять. Вона була в червоній сукні з відкритою спиною, яка коштувала як місячний курс лікування Олени. «Котику», – вона кинулася йому на шею, – «ти прийшов, а я думала, твоя квочка тебе не пустить». Ігор обійняв її за тонку талію, вдихаючи аромат її молодих, солодких парфюмів. «Я ж обіцяв, малече, ніякі квочки мене не зупинять. Сьогодні твій день». Вони піднялися в номер люкс. Шампанська рікою. Полуниця, джакузі з пелюстками троянд. Ігор відчував себе королем. Поруч із цією дівчиною він забував, що йому скоро п'ятдесят. Він забував про дружину, яка вічно ніє, про побут, про совість. Телефон Ігора вібрував у кишені піджака. Раз, другий, третій. Це дзвонила сусідка Валя, потім невідомий міський номер, лікарня. Аліна надула губки. «Хто там тебе дістає? Знову вона?» Ігор дістав телефон. На екрані світилося «Дружина». Тьотя Валя дзвонила з телефону Олени. Він хмикнув. «Симулянтка. Хоче перевірити, де я». Він натиснув кнопку вимкнення звуку, а потім, подумавши, зовсім вимкнув телефон. «Све», – він усміхнувся Аліні, піднімаючи келих. «За тебе, моя красуня!» Тієї ночі він спав міцним, п'яним сном щасливої людини. А в реанімації міської лікарні номер чотири Олена боролася за кожен вдих. Двостороння пневмонія, критичний стан. Біля його ліжка сиділа чужа людина, сусідка. Чоловік цей час знімав сторіс в інстаграм коханки, цілуючи її плече. Ігор повернувся додому наступного дня в обід. Він очікував побачити Олену в ліжку, ображену, з червоним носом.
Він уже приготував чергову брехню про затяжні переговори і купив у переході черговий букет вибачальних хризантем. Він відчинив двері своїм ключем. У квартирі було тихо. Занадто тихо. Ліжко було пусте. Зм'ята постіль, на підлозі розбита склянка. «Олено!» – гукнув він. На кухонному столі лежала записка не від Олени, від сусідки. Олена в четвертій лікарні. Реанімація. Ти сволота, Ігоре. Ключі я забрала, щоб ти знову не втік. Ігор відчув легкий укол страху, але не за Олену, за себе. Чорт, тепер вона це буде згадувати до кінця життя. Доведеться витратитися на санаторій. Олена вижила. Але щось у ній померло тієї ночі. Померла та наївна жінка, яка вірила, пробачала і чекала. Коли Ігор прийшов у палату через два дні з апельсинами і винуватим виглядом, вона подивилася на нього як на порожнє місце. «Оленко, ну вибач, телефон сів. Я ж не знав, що все так серйозно. Ти ж просто кашляла». Брехав він, дивлячись у підлогу. «Я подаю на розлучення, Ігоре», – тихо сказала вона. Голос був слабкий, але твердий. «Що? Через застуду? Ти з глузду з'їхала? Кому ти потрібна в сорок п'ять років?» «Може, й нікому. Але краще бути нікому не потрібною, ніж вмирати самій, поки твій чоловік святкує день народження коханки». Ігор зблід. «Якої коханки? Ти мариш?» «Аліна, двадцять п'ять років. Готель «Прем'єр». Твоя важлива зустріч викладала фото всю ніч. У тебе відкритий профіль, Ігоре. Ти забув?» Він мовчав. «Іди геть», – сказала Олена і відвернулася до стіни. Вони розлучились швидко. Ігор навіть зрадів. Він пішов до Аліни, думаючи, що тепер почнеться справжнє життя, вічне свято. Минуло п'ять років. Олена розквітла. Вона не вийшла заміж вдруге, не хотіла. Вона зайнялася собою, відкрила маленьку пекарню, подорожувала з подругами. Вона навчилася любити себе. А в житті Ігоря свято закінчилося. Спочатку посипався бізнес, молода дружина Аліна вимагала багато, а віддачі не давала ніякої. Вона не хотіла готувати, не хотіла слухати про його проблеми, не хотіла економити. Потім почало підводити здоров'я. Вічне літо виявилося ілюзією. У п'ятдесят п'ять Ігор виглядав на всі сімдесят, одутлий, нервовий, з задишкою.
Це сталося в суботу ввечері. Ігор дивився телевізор, Аліна збиралася в клуб. Вона крутилася біля дзеркала, приміряючи коротку сукню. Раптом у грудях Ігоря ніби вибухнула граната. Біль був такий різкий, що він зігнувся навпіл. Повітря зникло. Він спробував віддихнути, але ліва рука заніміла і в очах потемніло. «Аліно!» – прохрипів він, сповзаючи з дивана на підлогу. «Аліно, серце!» Дружина обернулася. Вона тримала в руках помаду. Вона подивилася на чоловіка, який корчився на килимі. В її очах не було страху. Була відраза. Вона бачила не коханого чоловіка, а старого хворого діда, який псує її вечір. «Ігоре, ну що знову?» – роздратовано сказала вона. «Минулого тижня спина, тепер серце? Ти таблетки пив?» «Мені погано», – він тягнув до неї руку, так само, як колись Олена тягнула до нього. «Виклич швидку, будь ласка, я помираю». Аліна подивилася на годинник. Таксі вже чекало. Друзі чекали. Вона підійшла до нього, але не нахилилася. Вона переступила через його ногу, щоб взяти сумочку. «Слухай, у мене таксі стоїть, там лічильник капає. Випий корвалолу, він на кухні, і не драматизуй, Ігоре». Ці слова вдарили його сильніше за інфаркт. Він впізнав їх, він почув свій власний голос з минулого. «Аліно», – прошепотів він, – «я буду пізно. Не чекай. Якщо зовсім припече, сам викличеш. Телефон в тебе в руці». Вона цьокнула підборами і вийшла. Грюкнули двері. Ігор залишився сам. Біль розривав груди, але ще страшнішим був холод. Той самий холод, на який він колись прирік Олену. Тільки Олена була сильною, а він – ні.
Тремтячими пальцями він намагався розблокувати телефон. Перед очима все пливло. Він хотів подзвонити Аліні, благати її повернутись, але зрозумів, що вона не повернеться. І тоді він, сам не знаючи чому, набрав єдиний номер, який пам'ятав на пам'ять все життя. Номер Олени. Гудки йшли довго. Нарешті трубка відповіла. «Алло?» Голос Олени був спокійним, теплим, живим. І, Ігор, допоможи. Серце. Я сам. Вона пішла. Пауза.
Ігор чув, як на тому кінці грає тиха музика, чутно голоси гостей. У Олени теж було життя. «Ігоре», – сказала вона. В її голосі не було злоградді, тільки втома і жаль. «Я викличу тобі швидку. Я знаю твою адресу. Лікарі приїдуть». «Приїдь ти, Оленонько, мені страшно, я не хочу помирати. Сам. Пробач мені». Швидка вже виїхала, Ігоре. Тримайся. Олено, ти приїдеш? Ти ж добра. Олена помовчала секунду. Ні, Ігоре. Я не приїду. Чому? Тому що у мене гості. У мене пиріг у духовці. І у мене нарешті важлива зустріч. Зустріч із собою і своїм спокоєм. Олено! Короткі гудки. Ігор упустив телефон. Він лежав на холодній підлозі в порожній квартирі, слухаючи тишу. Він чекав на швидку. Але він знав, що найголовнішу допомогу він втратив. Він втратив людину, яка тримала б його за руку. І це було страшніше за смерть.